Сади Тіволі, що в Копенгагені, осяяв фейерверк. Так у неділю країна відзначала сходження на престол нового монарха Фредеріка X. Він змінив на троні свою матір королеву Маргрете II, яка офіційно зреклася престолу після 52 років правління. Про урочисту подію з балкона палацу Крістіансборг, де розміщений парламент, оголосила прем'єр-міністр Мете Фредеріксен. Біля нього, попри холодну погоду, зібралися десятки тисяч данців і туристів.
I dag går tronen videre.
Сьогодні трон передано. Я сподіваюся стати королем, який об'єднуватиме націю.
I morgen. Det er en opgave
Це завдання, до якого я готувався все життя, і це завдання, за яке я беруся з гордістю, повагою та великою радістю.
og stor glæde.
83-річна Маргрете II приголомшила націю напередодні Нового року, коли оголосила, що планує стати першим данським монархом майже за 900 років, який добровільно відмовиться від трону. Офіційно її рішення набуло чинності після того, як вона підписала заяву про зречення від престолу під час засідання Державної ради в парламенті.
Цікаво буде подивитися, як він упорається з роллю короля. Це велика зміна для нього, але це також велика зміна для данського народу. Ми звикли до королеви. Насправді я не данець. Зараз я живу тут, але було приємно стати частиною історичної події.
Ми приїхали доволі рано, щоб зайняти гарне місце і побачити всю королівську родину, і ми дуже раді. Тепер маємо короля, але ми звикли до королеви.
Маргрете II правила найдовше серед нині живих монархів Європи.